З'явилися подробиці атаки на російський аеродром Приморсько-Ахтарськ. У Міноборони Р Ф офіційно повідомили, що збили чотирнадцять безпілотників. Внаслідок нічної атаки на Краснодарський край Р Ф уражено військовий аеродром у Приморсько-Ахтарську. За даними телеграм-каналу Астра, регіон атакували не лише безпілотники, а тут дуже цікаво, а й щонайменше дві ракети. Ну, мабуть, вплинув дозвіл Сполучених Штатів все ж таки використовувати їхню зброю та бити по аеродромах Російської Федерації. До речі, влучили не тільки в аеродром, а також поцілили в електропідстанцію. Я вам нагадаю, що Приморськ-Ахтарськ, ем, там дислокований дев'ятсот шістдесятий гвардійський штурмовий авіаційний полк, на озброєнні якого є штурмовики Су двадцять п'ять, а також з Приморська-Ахтарська Росія регулярно запускає дрони камікадзе на українські міста та села. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал.